Розділ четвертий. Дізнавшись про все, що сталося, Мордехай роздер на собі одяг і, вдягнувшись у веретище, сипавши голову попелом, він йшов вулицями міста й голосно та гірко ридав. У такому стані він підійшов і до царської брами. Пройти у веретищі крізь царську браму він не мав права. В той час у кожній області й околицях міст, куди лише доходив царський лист з його указом, юдеїв огортав великий смуток, з постом, плачем і голосінням. Для багатьох волосяниця веретище та попіл стали постіллю. Коли служниці Естер та її євнухи прийшли і розповіли їй про все, то цариця дуже злякалась і послала одежу, щоб, знявши з Мордехая його веретище, зодягнути його. Проте він відмовився прийняти. Тоді Естер покликала одного з царських євнухів, Гатаха, якого цар призначив їй для послуг, і наказала йому піти до Мордехая, аби довідатись, що все це має значити і чому він у жалобі. Гатах прийшов до Мордехая на міський майданчик, що перед царською брамою. Мордехай розповів про все, що сталося з ним, а також скільки срібла Гаман пообіцяв відважити в царську скарбницю за знищення юдеїв. Мордехай також дав йому копію царського указу, оголошеного в Сузах, про знищення юдеїв, аби він показав це Естер, і про все їй розповів. Він також просив її піти до царя з благанням про помилування свого народу. І коли Гатах прийшов і переказав Естер слова Мордехая, Естер попросила Гатаха переказати Мордехаєві таке: усі царські слуги дворяни, а також народи царських провінцій знають, що для кожного чоловіка чи жінки, котрі без запрошення ввійдуть навіть у внутрішній дворик царя, існує один закон щодо всіх – смерть. Хіба що цар простягне до нього золоте берло, в такому разі людина залишалася живою. Мене ж не кликали до царя ось уже тридцять днів. Коли Мордехаю переказали слова Естер, то у відповідь Мордехай звелів передати Естер такі слова: Не думай, що ти одна з усіх юдеїв врятуєшся в царському палаці. Адже якщо ти в такий час промовчиш, то порятунок і допомога юдеям прийдуть з іншого місця, а ти й родина твого батька загинете. Крім того, хто знає, чи саме не на такий час, як цей, ти досягла царської гідності. Тоді Естер звеліла передати Мордехаєві таке: Іди, збери всіх юдеїв, які знайдуться в Сузах, і оголосіть заради мене піст протягом трьох діб, не їжте і не пийте ні вночі, ні вдень. Я також зі своїми служницями так само будемо постити, після чого я піду до царя, хоча це суперечить законові. Тож, якщо маю загинути, то загину. Після цього Мордехай пішов і зробив докладно все так, як йому наказала Естер.